Пушцинцадзе. Ми ж продовжуємо, друзі, і ось яка далі тема на порядку денному. Сполучені Штати Америки, значить, вважають, що Москва не відмовиться від уже окупованих територій, хоч за міжнародним правом вони будуть і надалі належати Україні. Про це каже спеціальний представник Трампа Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News.
And then you have to go back to what we call de facto de jure.
Тут потрібно розрізняти де-факто і де-юре.
De facto meaning, okay, you occupied the territory.
Де-факто означає, що вони фізично окупували територію і нікуди з неї не підуть.
They're not going to move out of it.
Але де-юре не можна казати, що вони повністю анексували її.
But you don't go to de jure and say, we totally annexed it, we give it to you, it's part of Russia.
Міжнародна спільнота не визнає цю територію частиною Росії.
Those are the discussions that are going to have to take place.
Саме такі складні дискусії ще належить провести.
I think this is where you need to go to, Joe.
Я думаю, що нам потрібно отримати те, що можна назвати технічним завданням.
I think what you have to do is get what I would call term sheets. What do the Ukrainians want? What do the Russians want?
Чого хочуть українці, чого хочуть росіяни.
And then you kind of merge them and say, okay, what is going to work for both sides to get to an agreeable situation?
Потім варто звести всі ці позиції разом і знайти варіант, який, можливо, задовольнить обидві сторони.
I think that's going to be an important step, is what do they both want?
Але, звісно, жодна з них не отримує всього, чого прагне.
What do they both not want? And there's going to be, by the way, neither side's going to be
Паралельно із мирними переговорами України і США продовжують роботу над узгодженням угоди про корисні копалини. За словами американського міністра фінансів Скотта Бессента, Вашингтон передав Києву новий варіант документу, і його можуть підписати уже наступного тижня.
We have passed along a completed document for the economic partnership that's currently being reviewed by Ukrainians, and we hope to go to full discussions and perhaps even get signatures next week.
Ми передали готовий документ про економічне партнерство. Наразі його розглядають українці, і ми сподіваємося, що наступного тижня почнуться повноцінні обговорення і, можливо, навіть будуть поставлені підписи.
So the
Ну і з цього приводу народний депутат фракції «Голос» Ярослав Железняк повідомив, що отримав від урядовців саме ось цей новий проект угоди про корисні копалини. За інформацією парламентаря, документ безстроковий і в ньому йдеться абсолютно про всі надра по усій території України. Щодо видобутку, то ним можуть займатися як державні, так і приватні компанії. При цьому про найголовніше, про чіткі гарантії безпеки для України в угоді не йдеться абсолютно. Додам, що президент Зеленський буквально нещодавно на прес-конференції заявив, що кінцевої версії угоди про копалини ще немає. Ну, але от, бачите, інсайт від Железняка, він навіть виклав в мережу, там 60 сторінок, великий розлогий документ, але чи не вдається вам, що Штати діють по принципу: ви не погодились на першу угоду, ось вам гірша. Як гадаєте, що буде, якщо ви не погодитесь на цю гіршу? Якою буде третя версія?
Ну, я думаю, що для того, щоб не було третьої версії, з другою версією потрібно працювати безкінечно. Тобто те, що сьогодні оприлюднено, і зі слів депутата Железняка, ну, це виглядає як кабальна, дуже кабальна така угода, яка Яка, в принципі, мабуть, немає прецедентів взагалі в історії в відносинах між різними державами. Да, що всі надра, всі доходи від розробки цих надр потрапляють в якийсь фонд, який контролюється п'ятьма людьми, троє з яких американці, які мають, в принципі, право вето на будь-яке рішення. І от ви сказали, державні чи приватні компанії можуть розробляти, але все одно гроші <laughs> мають йти в цей фонд, частка велика, і все одно і відразу виводитись кудись за кордон, да, переводитись у валюту, виводитись за кордон. Це, в принципі, ну, не те, що колоніальна система, можливо, навіть і колоніальна система такого ще не знала. От, але все це дуже, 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 дуже нерівноправно, м'яко кажучи. Плюс найгірше, що знову той самий старий трампівський аргумент, що американський внесок у цей фонд – це та раніше надана Україні безпекова допомога, там, як він оцінює, в 350 мільярдів, ну, може, там цієї цифри нема, звичайно, але він буде про це <coughs> говорити
Я так кажу, дякуємо, що не 500, так, бо і 500 теж можна.
і вимагати. Да. Ну, я так скажу, що нинішня адміністрація Дональда Трампа не є, ну, як би так сказати, надійним партнером. Це для всіх зрозуміло вже в цілому світі. І для нас вони теж не можуть бути надійним партнером ні в яких питаннях, в тому числі і в питанні розробки надр. Тому жодних зобов'язуючих документів, договорів, де ми б на себе брали якісь обов'язки, тим більше безстрокові, ми робити не можемо, ми не можемо собі цього дозволити, при всій повазі до допомоги американського народу, яка вже була надана і продовжує надаватися. Але от з адміністрацією Дональда Трампа не можна підписувати нічого такого подібного. Можна було підписати меморандум, попередню рамкову угоду, яка цих всіх деталей не містила. І ми були готові це робити, якщо це було політично потрібно адміністрації Трампа для якихось їхніх внутрішніх комунікацій, там, на піар, вигоди і чогось іншого, підняття рейтингів. Те, що зараз може пропонуватися, ну, це повторення зібрання всіх попередніх умов, які були раніше висунуті, які були відкинуті Україною і переговірниками групами, і вони знову кладуться на стіл, уже, значить, запаковані в новий більший і більший документ, все, що було раніше, ми знову вам те саме пропонуємо. Ну, що треба зробити в цій ситуації? Потрібно Україні. Да, чому президент Зеленський говорить, що це ще не остаточна угода? Тому що Україна не дала згоди своєї. Я сподіваюся, що і не дасть. Але як реагувати так, щоб не викликати зворотньої якоїсь агресивної реакції, типу знову припинити постачання зброї там, чи надання розвідувальної інформації, чи ще чогось? Ну, потрібно запросити розумних людей,
Знов з Британії.
Які, можливо, з Британії, я думаю, що і в Україні таких достатньо, тому що розумних для чого? Розумні люди в цій ситуації вдалися б до такої тактики, як включити дурака. Да, от, вступити в переговори, узгоджувати максимально довго якісь деталі, висувати власні пропозиції, теж дуже деталізовані, але вже, ну, нормальні, такі, якби мали би бути у міждержавній угоді, рівноправній угоді. Це можна робити. І потім всім світу, Європі і іншим розказувати, що, ну, ми такі справедливі умови пропонуємо, чому ні. Тобто пробувати, ну, говорити, що, ну, не просто там ваші умови неприйнятні, а у нас є краща пропозиція. От. <laughs> Давайте її розглянемо. До речі, саме так Путін працює з адміністрацією Трампа.
Ви просто з язика зняли, що у нас вже є один персонаж, який вмикає дурня і клеють оці затягування часу.
Це приклад, так. Так. Ну от, власне кажучи, цю тактику потрібно в цій справі взяти на себе, щоб, ну, адміністрації Трампа нарешті зрозуміли, що вони мають справу не з якоюсь банановою республікою, чи, не знаю, якою там цукрово-бурячною, чи соняшниковою республікою, а з нормальною, ну, з державою української нації, яка є суверенною на своїй території і суверенно розпоряджається своїми надрами. От це, мені здається, дуже, дуже дуже правильна була би позиція. Ну і, відповідно, Трамп знайде собі якусь іншу іграшку, чи його міністр фінансів, це Бассет. Він теж, коли перший раз в Київ приїжджав, думав, що відразу підпишуть те, що він привіз. Зараз він думає, що тиждень пройде. Ну, ага.
В підтвердження того, що Штати зараз діють вельми експансивно, сьогодні Урсула фон дер Ляєн сказала, що дуже сильно жалкує з приводу того, що Штати запроваджують 25% мито на автомобілі і запчастини з Європи до Сполучених Штатів Америки. І Європа захищатиме своїх виробників і відповідатиме Сполученим Штатам. Ну, тобто, Європа для Сполучених Штатів, вочевидь, зараз виглядає як об'єкт, з якого можна трошки отак його потрусити, ту стару Європу, щоб там ці копійчини трошки посипались з кишень і все. А гарантії безпеки, союзи, контингенти – це не про Штати зараз.
Ну, звісно, ви праві. Трамп раніше оголошував вже, що з 2 квітня він планує запровадити оці 20% мита і проти Європи, і проти всіх, якби, глобальних постачальників автомобілів. Це і Південна Корея, і Японія, і, ну, і європейські виробники, ну, і китайці, звичайно. І взагалі всі ці розмови Трампа про мита, що це якийсь порятунок для американської економіки, ну, замисел читається вже доволі простий. Адміністрація Трампа хоче провести нову індустріалізацію Сполучених Штатів, перенести виробництво, повернути виробництво на територію Штатів, там, з Китаю, з інших міст і так далі, зробити невигідним експорт в Америку, а зробити вигідним виробництво всередині самої Америки. Але за цей перехідний етап, це ж не просто так не буває, що от сьогодні сказав, завтра всі зробили. Це роки, а можливо в яких галузях і десятиліття. І за це має хтось заплатити, за цей перехідний етап. Ну, хто має заплатити? Ті, хто будуть мита сплачувати. Да? Європа має заплатити в уяві Дональда Трампа, його віце-президента, до речі, дуже антиєвропейськи настроєного. Вони вважають, що Європа має заплатити за реіндустріалізацію Сполучених Штатів. Ну, питання, це десь приблизно такий підхід, як в першу каденцію, що Мексика має заплатити за будівництво стіни між Мексикою і Сполученими Штатами. Десь Європа, звичайно, буде захищатися і буде захищатися дзеркальними заходами, бо американські машини теж якби продаються скрізь. І інша продукція в Європу, американська, теж постачається. Тому будуть шукати, і не лише Європа буде це робити, пробувати координувати свої дії, наприклад, з Канадою. Вже зараз навіть поговорюють про майбутній, там, імовірне чи гіпотетичне членство, чи вступ Канади в Європейський Союз, навіть, да? І перехід там на євро, і ще щось таке, ну, як антиамериканський певний такий демарш чи захисні якісь кроки. І в економічному плані це можна зробити, насправді. Європа експортує назовні якісь свої якби стандарти, і технічні параметри товарів, і правила торгівлі, і все інше. Канада могла би на це пристати, якщо б в неї була безвихідь, бо ну, з Штатами торгівля припиняється, тут мита, де ринки збуту? Ну, давайте з Європи. І це був би серйозний, в принципі, це ставило б Штати в позицію ізольованої держави, да? Одинака такого глобальної самотності. Бо і Австралія, би, і Японія, і всі інші би розуміли, і вже починають давно розуміти, що Сполучені Штати не є надійним партнером, а є егоїстичним актором, да, діячем на світовій арені. Тому Дональд Трамп сьогодні вже зреагував, що ну, якщо Канада, значить, буде координувати свої протидію з Європою, тоді ми ще більші мита накладемо.
Ми відключимо газ, да?
Ну, кого ви покараєте? Ну, зрештою. Але це для нас може бути хорошим, насправді, мати хороші наслідки. Ці нехороші вчинки її можуть мати побічні хороші наслідки для нас в самій Європі. Тобто це стимул Європи консолідуватися, справді стати рішучішою, згуртованішою. І в тому числі не лише в економіці, там, в цих торговельних війнах там, з Сполученими Штатами, чи протидії цим торговельним війнам, чи економічним війнам, а і в питанні забезпечення своєї власної безпеки. А значить, і забезпечення безпеки України, бо, ще раз наголошуємо, Україна – це Європа, а не Америка, не Китай, там, не Азія, не Африка. Україна – це Європа. Європейська безпека вже тепер зрозуміло всім, без, ну, до речі, не зовсім всім, але всім розумним зрозуміло, що українська безпека є Наріжним каменем європейської безпеки. Хто ще цього не зрозумів, це Угорщина, про яку ви згадували в розмові з Іванною Климпуш-Цинцадзе, бо угорці відкритим текстом говорять про те, що вони не бачать Україну членом ЄС. Ну, не угорці всі як угорці. Угорці це там є дуже багато нормальних людей.
Два конкретних угорця, так?
Є уряд Орбана, і один з речників чи членів цього уряду сказав цими днями буквально таке, що Угорщина не бачить Україну членом Європейського Союзу, а бачить буферною зоною між Європейським Союзом і Російською Федерацією.
А бачить буфером.
І аргумент наводить, бо це буде вигідно і нам, і росіянам. Ну, прекрасне зізнання. Просто саморозкриття, так би мовити. А потім вони говорять про права національних меншин і всього іншого. Це просто приводи. Ключове – це виконання, дотримання інтересів Російської Федерації. Це те, що чим займається зараз угорська зовнішня політика на чолі з міністром закордонних справ Петером Сіярто, який вже 13-й раз відвідує Москву за час війни. Та? Тобто це, ну, це самовикриття насправді.
Медом там помазано, ага. Це 100%. Ми ще в розмові з Іванною Климпуш-Цинцадзе згадали спільну заяву про несприйняття зняття із Російської Федерації санкцій. Таке загальне резюме сьогоднішнього саміту коаліції рішучих. І от, власне, я про що? Росія вимагає зняття санкцій в обмін на припинення вогню у Чорному морі. Про це каже державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Видно, туди долетіла до нього новина з Ер-Ріяду. За його словами, Кремль висунув ці умови під час перемовин у Саудівській Аравії. Рубіо вважає, у Вашингтона поки що немає одностайної відповіді щодо цього питання. У Білому домі обговорення триватимуть, і останнє слово буде, звісно ж, за Трампом.
What we have here is an agreement in principle on a Black Sea ceasefire.
Ми маємо принципову домовленість про припинення вогню на Чорному морі.
We got two things from that. The first is we have more detailed definition of what the energy ceasefire entails.
Ми отримали дві речі з цього. По-перше, ми отримали більш детальне визначення того, що означає енергетичне припинення вогню.
And the second is the principal concept of a Black ceasefire.
І друге – це основна концепція припинення вогню на Чорному морі.
Obviously, after our meeting, as part of their release, the Russians detailed a number of conditions that they want to see met in order to do that.
Очевидно, що після нашої зустрічі росіяни деталізували низку умов, які вони хочуть бачити виконаними. Отже, ми збираємося це оцінити.
So we're going to evaluate that.
Деякі з цих умов включають санкції, які не є нашими, вони належать Європейському Союзу.
Some of those conditions include sanctions that are not ours. They belong to the European Union.
Отже, коли наші люди повернуться, ми сядемо за стіл, обговоримо пропозиції, отримаємо їхні враження від розмов, щоб краще зрозуміти, якою є позиція Росії і що вони хочуть отримати взамін.
So once we gathering and sort of when our folks get back, sitting down, going through the proposals, getting their impressions of the conversation, so we can more fully understand what the Russian position is or what their ask is in exchange.
А потім ми представимо це президенту, який буде єдиним, хто прийме рішення про те, яким буде наступний крок.
And then we'll present that to the president, who will ultimately make a decision about what the next step is. I think it's a good thing that we have both the Ukrainians and the Russians talking about ceasefires, be they energy or be they potentially in the Black Sea.
Я думаю, що це добре, що і українці, і росіяни говорять про припинення вогню, чи то в енергетиці, чи то потенційно в Чорному морі, але, очевидно, це важка і складна робота.
But obviously, this is hard and difficult work. Protracted.
От знаєте, пане Володимире, обкласти митами всіх, кого ти бачиш в свою підзорну трубу вправо, вліво, зверху, знизу, це одна історія, це один вид економічної, пробачте, наглості.
Без розбору.
А зняти санкції із агресора, які накладені ще з 2014 року, і ти отак вільно про це зараз дискутуєш і кажеш, ну нам же ж треба рухатись вперед. Сама концепція, сама ідея санкцій, вона йшла про те, що поки ви тут свої брудні чоботи з української території не позабираєте, вам навіть думати про зняття цих санкцій не треба. І тут ми отак спокійно за те, що просто на 30 днів в морі перестали стріляти, починаємо розмірковувати про зняття санкцій.
Ну, дуже такий поверховий підхід американської адміністрації до, ну, в принципі, до всіх проблем. І це йде від поверхового підходу Дональда Трампа до зовнішньої політики. І починаючи з мит і завершуючи переговорами з Російською Федерацією чи з Україною. Росіяни справді цим користуються, ну, скажімо так, наївним підходом до переговорів Дональда Трампа і його людей, спецпризначенців, в тому числі, які теж, от і Келлог говорить, що ну треба розібратися. Вони взялись за справу, не розібравшись у справі. Це по-перше, це перша помилка. Це, до речі, дуже, дуже в стилі от цієї адміністрації. Братися за будь-що, не розуміючи, що воно собою являє. Да? А там побачимо. Такий підхід. Чи прозвітуємо про успішне виконання, незалежно від того, що відбудеться насправді. Це теж якби в стилі нинішніх діячів. От, і розрахунок Путіна дуже простий. Він піддакує Трампу, говорить, що який він геніальний чоловік, і слава Богу, і підтримує з ним відносини, розмову, але постійно підкидає якісь нові поступки. І ми тепер можемо вже зафіксувати, що ці санкції, які введені проти Російської Федерації, справді є дуже дошкульними для Російської Федерації. Якщо вони ставлять це передумовою, щоб почати говорити взагалі про щось, то це для них дуже-дуже дошкульно. І це потрібно, не можна скасовувати, це потрібно посилювати насправді.
Чекатимемо, власне, рішення Сполучених Штатів, як далі піде справа. Це ж прям якби війни не було, знаєте, то це класний серіал за всім цим спостерігати. Але, на жаль, у нас трошки інший контекст. Пане Володимире, я вам дякую, що ви завітали до нас і дякую за цю розмову. Політичний аналітик Володимир Горбач був з нами цієї години у студії.